Хочеш миру, готуйся до війни. Комплекс захисних і охоронних заходів представили в Запоріжжі на виставці семінарі. До участі долучилися силові структури, волонтери і промислові компанії. Кажуть, захід у нинішніх умовах украй актуальний.
Розвідницькі балаклави, маскувальні сітки та кікімори – незначний перелік предметів, відправлених до зони АТО, а нині експонатів волонтерського прилавку. У руках благодійників поліфункціональності набули славнозвісні буржуйки. Обігрівають, висушують речі, нерідко боронять бійців від куль. Показали виготовлені власноруч бронежилети.
Складається він, тут є спеціальні пластини. Ось вона, тут я повністю діставати не буду. Тут на грудях і ззаді на спині, тобто і він захищає. Возили ми хлопцям в Донецький аеропорт, в селище Піски, там стоїть батальйон Січ. Тобто, ну, в принципі, хлопці кажуть, що відповідає тим вимогам, які ставляться на сьогоднішній день до систем захисту.
Обробка металу ковальським приладдям дала життя 10 бронежилетам. Стояла амуніція під час випробувальних обстрілів на Близнюках. А ось харчі для військових завадили пройти повз відвідувачам.
Борщ казацький, сухий. У нас підприємство Запорізький титаномагнієвий комбінат. Батальйон, допомагаємо батальйону цілому. І самі працівники збирають речі, відправляємо.
Дай лапу. З підопічними німецькими вівчарками до виставки безпеки приєдналися й запорізькі кінологи. На рахунку чотирирічного пса на прізвисько «Жетон» та самиці Нокі унюханих понад 8 тисяч боєприпасів, 5 одиниць зброї та близько сотні гранат.
Буквально с прошлого года, с 2014 года, с июля месяца кинологи со своими собаками находятся в зоне АТО по сегодняшнее время, где несут службу на блокпостах по проверке автотранспорта, техники, которая идет.
Я только что ознакомился с запорожской компанией, которая делает беспилотники, цена на которые в несколько раз ниже аналогов. И мы договорились, что мы обязательно проведем сотрудничество, потому что беспилотники – это то оборудование, которое сегодня просят запорожские батальоны, которые проходят службу в АТО.
Учасники семінару зазначають, докупи зібралися задля спокою городян та запобігання розхитуванню суспільно-політичної ситуації.